Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді великий комерційний об'єкт на продаж п'ятсот квадратних метрів в центрі житлового масиву Ledovsky. Комерційний об'єкт на п'ятсот квадратних метрів, в якому можна створити комплекс відпочинку або інший вид комерційної діяльності. На першому поверсі є місце під холодний та теплий басейни вже з розведеними комунікаціями. При вході в будівлю розташований кабінет директора, зона ресепшн та вихід на другий поверх. На першому поверсі біля роздягалень є світла кімната для відпочинку. Другий поверх може використовуватися під зону йоги, фітнес-клуб або тренажерний зал. В просторі другого поверху є чотири функціональних приміщення, які можна використовувати під масаж, косметологічні послуги або приватний офіс. В підвалі є приміщення, яке можна використовувати під кухню з розведеною водою та електроенергією або, можливо, використання під бомбосховище. На огородженій території можна розмістити чан, шезлонги або літню терасу. Також є місце під банкетний зал на сорок чоловік. Технічні характеристики приміщення. Заведено вісімнадцять кіловат, виконано усі чорнові роботи, зроблено розводки під електрику та воду, фасад утеплений сто п'ятдесятиміліметровою мінеральною ватою. Будинок знаходиться в самому центрі житлового масиву і його видно з чотирьох сторін. Приміщення продається без комісії для продавця. Для перегляду і отримання детальної інформації зателефонуйте за номером або залишіть заявку.